Доброго ранку, друзі! Всім привіт! Ми приїхали в великий супермаркет Мегамаркет. Тут великий вибір сиру. Ми минулий раз купили велику упаковку і я порізала частинами, дещо заморозила, а дещо їли. Ну, в общем, цього разу також приїхали за сиром. В основному ми подивимося ще, що можна тут придбати. Це величезний гіпермаркет. Ми тут уже дещо собі придбали. Кошик уже назбирали все, що нам необхідно. Звичайно, беремо таке, що ми не можемо купити в тих супермаркетах, які близько біля нас. Дома вам більш докладніше покажу, що ми тут купили, але вже щось і без мене. Так, захотів. Хто це? Аліса захотіла такі донати? Ось печіночку придбали. Буду сьогодні готувати. І ось сир, за яким ми їхали сюди, велику, тут більше 2 кілограм. Упаковка ми взяли. Чому ми вирішили їхати в супермаркет? Тому що вранці прокинулися, в нас немає електроенергії, на вулиці не так то і сонячно, тому вирішили з'їздити. Вже вдома купили небагато, але витратили, як завжди, чималенько. Показую вам, що ми придбали цього разу. Так, я собі купила таку штуку, навіть не знаю, що це. Це щось для кави, якісь вершки, якийсь крем, буду пробувати. Я купила великі помідорчики, 38 тисяч за кілограм, хоча у нас тут на базарі 30-50. Така цінова зараз політика на помідорчики. Це великі, вони смачні. 38 я їх купила, а на базарі вони по 50. Взяли невеличкі пачки макаронів. Щось тут не було великої пачки, тому взяли 4 маленькі, ось такі. Тут запрещеночка. <laughs> Для декого це желейні такі цукерки, а це чупа-чупс. Я взяла ось таку приправу, маринад для м'яска. Хочу спробувати, що воно таке. Дві пачки чіпсів, два шматочки печінки. Це я зараз буду готувати щось на обід. Ось такий величезний сир, чеддер. Я вам вже в магазині, здається, показувала. Ми ще взяли пачку еклерів і пачку донатс. І ще в нас були ще булочки, які ми одразу ж з'їли, як вийшли з магазину.
І у мене страшенно болить голова, просто розривається. І зараз терміново п'ю каву, тому що вранці я каву не попила. У нас світла не було, у нас все на електриці, тому каву я не попила. І якось так ще було більш-менш, а зараз от єлі дійшла додому, дуже сильний тиск в висках. Я дуже сильно залежна від кави. Якщо я не поп'ю каву, у мене дуже низький тиск, і я себе дуже погано почуваю. Тому першим ділом вже заварила собі каву. До речі, придбала я собі отаку цю штучку, їхню заварну в'єтнамську. Ставиться таке ситочко, наверх ставиться стаканчик, туди засипається кава, зверху ставиться прес, і все це закривається кришечкою. І як на фільтрі воно все капає. Зараз буду пробувати використовувати ось цю нову штуку. Каву я попила з новопридбаною новинкою. Це виявилося просто незбиране молоко, просто не дуже солодке. З кавою мені дуже смакує, дуже сподобалося. І я тут смажу печіночку. Я просто в муці шматочки печінки обсмажила. І тут уже на сковорідці обсмажила цибульку, трішки додала чесничку. Звісно, цю печіночку я посолила і поперчила. І зараз перекладу до цибульки і трішечки нехай все разом протушкується. І вже зварила макарони, і буде в нас такий обід. Ще зроблю салатик. І в мене там ще трішки залишилось олів'є, я нещодавно готувала, тому ось таким буде обід. Мені вже стало трішечки легше, вже трішки відпустило голову, але все рівно ще до кінця не пройшло. Потрібно трішки полежати. Зараз пообідаємо і трішки відпочинемо, а потім Алісу на сон вкладати. Я сподіваюся, що вона сьогодні швидко засне, тому що останнім часом дуже-дуже тяжко вона вкладається спати, що на ніч, що вдень, годину, півтори години я з нею танцюю, поки я її вкладу спати. Дещо придбали для цього, але вам вже трішки пізніше покажу. Тут ціла купа вітамінів і добавок різних, тому зараз немає часу. А от коли Аліса спатиме, я сподіваюся, що знайду пару хвилинок, щоб вам показати все, що ми нещодавно придбали і як його вживаємо.
Так, ну що ж, я вам обіцяла інформацію по вітамінам і добавкам. Приїхали нам наші замовлення, вже деякий час їх вживаємо, тому можу поділитися своєю думкою і взагалі інформацією, що в мене є. Ось ці вітамінки я вам уже показувала. Це популярні жувальні вітамінки для діток з широким спектром важливих поживних речовин. Тут і вітамін А, С, Д, Е, вітаміни групи В, В12, біотин.
Із мінералів тут цинк і йод. Діткам дуже подобається за рахунок того, що це ось такі жувальні ведмедики, вони мають дуже приємний смак, і це гарне доповнення раціону необхідних вітамінів і мінералів. І ці вітаміни створені для того, щоб допомагати батькам забезпечувати своїх дітей основними поживними речовинами в зручній і приємній формі. Алісі вони дуже подобаються, по одній штучці в день даємо, але дуже тяжко, <laughs> дуже складно її вмовляти, що лише один ведмедик в день має бути. Ось такі ще до нас приїхали вітаміни. Це Ostelin Kids Calcium and Vitamin D3. Це популярна харчова добавка для дітей, що забезпечує організм кальцієм, вітаміном D3, необхідним для здорового росту і розвитку кісточок, кальцій, який забезпечує здоровий ріст і розвиток не тільки кісток, а й зубів. І вітамін D3 допомагає покращити всмоктування цього кальцію, підтримує здоров'я імунної системи, має дуже приємний смак. Тут уже форма та просто таких от таблеточок. Алісі вони дуже-дуже подобаються, мають приємний смак. Тут смак полунички, вона їх розжовує, розсмоктує, з задоволенням їх вживає. І ще дещо для Аліси придбали. Це ось такий бренд Green People Magnesium Glycinate. Це харчова добавка, яка забезпечує організм магнієм у формі гліцинату. Це вважається одна з найкращих форм магнію для засвоєння. А чому саме магній я вирішила їй давати? Тому що у нас виникла така от проблемка, вона дуже почала кліпати оченятами, і магній в цьому допомагає. Також в неї є проблеми з засинанням. Я вам уже не один раз це розповідала, і, можливо, нехватка магнію в організмі таким чином впливає. Тому вирішила їй давати. Тут 400 мг, це також жувальні ведмедики. Я спочатку давала четвертинку, потім давала третинку цього ведмедика, зараз даю половинку. Можливо, перейду знов на третинку, тому що я бачу, що проблема з кліпанням очей вже проходить, вже не так часто вона це робить, тому трішечки зменшу дозу. А зі сном поки що я не побачила покращення. Ну, взагалі-то магній у формі магнію гліцинату, він гарно забезпечує необхідний рівень магнію в організмі, легко засвоюється, дуже м'яко впливає на кишково шлунково-кишковий тракт і взагалі підтримує нормальне функціонування м'язів, нервової системи, зменшує втому і стрес. Взагалі-то це магній не для дітей, як я сказала, даю невеличку дозу, необхідну для діток. Для себе я також придбала магній, але трішки іншу форму. Деякий час я його вживаю, але не сказати, що я бачу якесь сильне покращення від нього. На наступний раз, як я буду собі замовляти, то скоріше замовлю ось таку магній гліцинат для себе, але ця вже замовлена, тому доведеться її допити до кінця, ну, тому що є деяка необхідність в цьому препараті, в цій добавці. Під час вагітності в мене була недостача магнію, тому я його вживала. І зараз я відчуваю, що мій організм чогось такого потребує, а саме магній, як я вже сказала, він допомагає підтримувати нормальну функцію м'язів, нервової системи, сприяє здоров'ю кісток, допомагає зменшити втому та виснаження. Ну, так відчуває мій організм себе зараз, тому я вирішила пропити це, щоб трішечки сповнити енергією своє тіло. І остання добавка, яка в нас є, це п'ю я і п'є Женя. Це, ну, скажімо так, риб'ячий жир, омега-3, це харчова добавка з капсулами риб'ячого жиру. Омега-3 гарно підтримує здоров'я серця, судин, підтримує нормальне функціонування мозку, здоров'я очей і взагалі загальний стан, покращує загальний стан організму. Це добавка забезпечує організм всіми необхідними омега-3 жирними кислотами. Ось так, приймаємо двічі в день, вранці і ввечері. Магній я приймаю увечері, Аліса магній приймає увечері, тому що він краще його приймати перед сном, а ці вітаміни Аліса приймає вранці. Я не спеціаліст в цьому, але якщо у вас є більш широка інформація про це, можете написати внизу в коментарях. Я з великим задоволенням почитаю, можливо, якісь рекомендації ваші.
Вийшли з Алісою укатуватися на денний сон, вирішили сходити на базар.
Я купила квіточки, тут вони коштують недорого, 15 тисяч донг, ну це в нас десь 22 гривни за одну таку от гілочку. Чомусь їх продають з корінням. Не знаю чому. Я сумніваюся, що їх висаджують, тому що їх продають там, де продають букети, але чомусь от із корінням. Можливо, їх так водичкою ставлять з корінням, щоб вони довше стояли, але я корінь відрізаю, і квіти стоять. Минулого разу я купувала, ну, тижня три стояли, вони в мене постійно розпускалися нові брунячки. І я постійно міняла 2-3 рази в день міняла водичку, тому вони стояли дуже-дуже довго. У нас декілька вечорів підряд дощить. Вчора ми Алісі обіцяли в кімнату розваг на батут. Так і не дійшли, тому що почався дощик по дорозі і довелося повернутися. І от сьогодні була спроба 2, вийшли, була гарна, ну, було затемнено, хмарно трішки, але дощу не було. По дорозі почався дощ, але ми таки дійшли до торгового центру, Аліса в кімнаті розваг, а в мене є час трішки прогулятися. Там є магазин зі всякими дрібничками, хочу туди подивитися, що там є цікавенького. Цікавий такий магазинчик по типу Мінісо, але ціни, я вам скажу, не дуже бюджетненькі, тому було тяжко втриматися, щоб нічого не обрати, але я втрималася, тому що замовити на Лазаді буде дешевше.
Дощик продовжується, навіть сильний почався. Тому додому ми поїдемо на таксі.
Подивіться, кого ми вполювали. Це здоровенний тарган. Он ще щось дригається. Вчора ми ввечері його з Женєю побачили, але він сховався, ми його не пробили, а щойно прийшли додому, от ви подивіться, дві фаланги моїх <laughs> пальця. Такий розмір здоровенний, бачите, який? Це здоровенний азійський тарган. Ну, не скажу, що я його боюся, просто трішки бридко, коли бігає таке по квартирі. Ось, давай, все, bye-bye, смітничок.
Ми з Алісою прийшли на базар, мені потрібна капуста і цибулька. Ось купили на 20 тисяч донг капустинку і 3 цибулини. Я буду варити борщик. 20 тисяч донг – це у нас 30 гривень. Повертаємося додому, бо збираємося з друзями на каву. Для борщику я ще купила стручкову капусту і мені ще тут цибульку кинули в нагрузку. Аліса тут побачила маленьку лялю і задивилася, да, Аліса? Йдемо додому, ще кетчуп треба купити. Йдемо в магазин.
Ось і смачний борщик. Ми вже з Женєю пообідали. Зараз буду будити Алісу, також погодую. Будемо йти на прогулянку, якщо знову сьогодні не піде дощик, бо щось трішки затягнуто. Але цього разу борщ вийшов смачнючий. Знову на вулиці затягнуто, але побачимо. Будемо сподіватися, що дощу не буде. На сьогодні плани просто прогулятися. Нікуди далеко не будемо йти від дому. Але буде дуже неприємно, якщо піде дощик, бо вчора ввечері був дощик, позавчора був дощик. Вчора взагалі нікуди не виходили, позавчора хоч трішки прогулялися, вчора цілий вечір просиділи вдома.
Я дуже рада, що сьогодні дощик таки не пішов, і ми вийшли на прогулянку, насолоджуємося набережною вздовж пляжу і споглядаємо на рибу. Це ресторани, в яких є великі акваріуми, де є риба, морепродукти, все це можна замовити і вам його приготують, але ми просто розглядаємо, які там плавають риби, які там є морепродукти. Я вам уже не один раз знімала і показувала це все. Ну, можу ще вам зазняти гарних рибок трішки.
Акула! Акула? Хіба це акула? Хіба це акула, Аліса, так? Точно акула? Точно?
Що маєш таке, Ельза?
Аліса, тобі смачно? Що ти їсиш? Хто тобі дав цукерочку? Хто дав цукерочку? Піпі? Мікі Маус? Ми сьогодні прогулюємося по набережній.
Доброго ранку, друзі. Я приготувала сніданочок. Показую, що ми їмо на сніданок. Уже, мабуть, більше 4 років у нас сніданок виглядає саме так. В якісь дні я можу їсти вівсянку.
Що, Аліса?
Але віддаємо перевагу саме такому сніданку. Це яйце, хліб з сиром, авокадо і помідорчиком, овочі, помідори та огірочки і сосисочки. Нам такого сніданку вистачає, щоб дожити <laughs> до обіду. Тут є все необхідне. В мене, звісно, ще кава. Женя каву не п'є, тому я п'ю каву, а Алісі яєчко. Інколи Я Алісі роблю вівсяну кашу, але зараз вона чомусь її не хоче їсти, тільки яйце, це все, що їй, ще шматочок сиру. Я поки готую, вона з'їдає ще шматочок сиру, інколи огірочки під'їдає, прибігає до мене огірочки, вона дуже любить. Але це досить такий ситний сніданок, щоб поїсти. Це швидко, буквально 7 хвилин, у мене сніданок готовий, і я завжди маю цей набор продуктів в холодильнику, щоб вранці не думати, що ж його приготувати таке на сніданок. Для мене це дуже-дуже зручно. Ну і корисно.
Купуємо дуріанчик. Зараз він досить бюджетненько, 75 тисяч дон за кілограм. Це в нас що виходить?
3 долари.
120, ну, 3 бакси.
3 долари. 120 гривень.
120 гривень, так. Купуємо один ось такий середній дуріанчик на трьох, це нам буде якраз посмакувати. Женя не дуже любить, тому я за компанію з друзями. Неподалік біля нас є католицька церква. Ми зараз йшли з друзями і вирішили зайти на територію. Вдень ми з Алісою сюди приходили, але <clears throat> я чомусь не зняла нічого для вас. Ось зараз вирішили показати вам. Тут гарненько так все підсвічується. Що, Аліса?
А там камінка.
Там садочок, так. А там далі садочок.
Я тут.
Покажу вам трішки апартаментів, там, де ми живемо, сам вхід. Для мене взагалі було дуже незрозуміло, коли ми шукали, ще були в Таїланді, шукали житло у В'єтнамі. Дуже багато фотографій було саме такого плану, якийсь хол незрозумілий і купа байків. Це от вхід в наші апартаменти. Тут вхідні двері. Зразу заходиш, і якщо в тебе є свій байк, ти можеш його тут залишити. Це перший поверх. Зазвичай багато апартаментів і готельчиків саме так виглядають у В'єтнамі на першому поверсі. Тут в них обов'язково стоїть якийсь вівтарчик. Вони тут запалюють ритуальні свічечки, різні смаколики кладуть, квіти обов'язково. Ось тут наш транспорт, <laughs> коляска і самокат. І далі ліфт до нашого, уже на наш поверх ми виїжджаємо.
В'єтнамські вечірні прогулянки по набережній виглядають ось так. Аліса теж дуже любить з ними підтанцьовувати, тягне мене, інколи я з нею танцюю, але я цього робити не дуже люблю. Тому ось вона там щось бігає, стрибає. Добре, що є якісь дітки з дітками пострибати. Що таке? Дуже вам дякую за те, що залишаєтеся з нами, за те, що дивитеся, що коментуєте, що підписуєтеся, за ваші лайки. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Всім бувайте і до зустрічі в наступному ролику. Пока-пока-пока-пока.